Не так, що вас не влаштовує?
А ви приїдете в шість годин ранку або вечором.
Я ж, я з вами не сварюся. Я просто хочу, щоб ми е, зрозуміли, що один хто що від кого хоче. Що саме не так.
Щоб наше правительство набивало кармани.
Не, не, ну это вы глобально. Давайте как-то.
Знаєте, що ми хочемо? Ми хочемо зрозуміти взагалі, що тут відбувається, що, що взагалі тут відбувається.
Звідки береться запах?
На, на, яко, на, яку, на якій, скажімо, підставі працює даний об'єкт, земля у них є в оренді чи немає, що вони тут роблять, коли вони переливають бітум, коли вони його нагрівають. Люди...
Діти з больниць не вилазять, внуки наші.
Ну ми ж не сваритися прийшли.
Ми вас уже бачили, ми вже за аеродром воювали.
Як, як себе не
Я говорю, старі лица, ми з вами вже воювали за аеродром. Що нам?
І ви приїдете сюди.
Я з вами не воював. Не кричіть, не кричіть. Ви не зібралися кричати.
Зрозумійте правильно, в момент, в момент розлива бітума, в момент розлива бітума,
кричіть. Спокійно,
Хай він весь город
неможливо дихати повітря на розстоянні
Не кричіть, дайте поговорити.
Я так говорю, він наче не чує.
Куди йде, ну, то есть, куди у нас йде ерозія вітров, то есть, куди ерозія вітров йде, там і неможливо дихати. Найближчий будинок звідси знаходиться за сімдесят метрів. Якщо навіть таке підприємство, то есть, е, скажімо так, якщо от, от, за деревами сімдесят метрів, а отут от сто метрів.
Ну, ось жилий дом.
Вон будинок, вон подивіться, криша будинку, скільки, сто двадцять метрів.
Я живу по Пархоменко, но якщо посчитати все по прямой, то тут буквально триста метрів. триста метрів. А люди є астматики, онкохворі, дихати реально немає чим.
Тобто- тобто незрозуміло взагалі, як- Незрозуміло взагалі, як займається підприємство якоюсь діяльністю, не маючи землі навіть в оренді. Не маючи взагалі. Це питання до влади. Як може займатися підприємство любе, неважно, займається воно там логістикою, займається воно там складуванням, займається воно там переробкою, як воно може вести якусь господарську діяльність, якщо в нього навіть немає землі в оренді? Як вони можуть будувати якісь там он, ГСМи, питання ось до інспектора, до вас. Як це може бути?
Тепер, будь ласка, представтесь, хто ви, на яких правах представляєте це підприємство, і давайте будемо давати відповідь.
Мене звати Сергій, я представник власників підприємства.
Що за підприємство? Чим воно займається?
Конкретно підприємство, на якому ви знаходитесь, має назву Товариство з обмеженою відповідальністю М К «Світанок». Воно здає в оренду територію для розміщення автомобілів.
А питання, а як? А питання, ні. Вони викупили, М К «Світанок» викупило, викупило тільки будівлю. В держреєстрі це видно, що викупило М К «Світанок». Як ви можете здавати в оренду землю, яка знаходиться в комунальній власності?
Якщо платиться, Якщо платиться податок на землю.
Як? Ну як? Ну, скажіть, міська рада заключала договор оренди з М К «Світанок»?
Зараз йде процес, на, станом на сьогодні договор не заключений.
Ну а як вони мають право?
Іде, іде процес розпочатий.
А хто-то хоч людей питав, що отак приходив, громадське слухання робив для того, щоб таке підприємство.
От хто, хто з вас, ви як представник?
Почекайте, давайте ми по черзі. Було, було питання, будь ласка, відповідь. Значить, юридично ми знаємо, як ви називаєтеся, знаємо, хто ви, хто ви, що ви представляєте інтереси власника. Тепер питання. Ви займаєтеся торгівлею бітумом, відповідно, тут проводиться перелівка бітуму.
ні, ні, Ніяк ми не займаємося торгівлею бітумом.
Хорошо, хто це займається?
Ну, є підписані договори.
Ви здаєте в оренду якомусь підприємству і воно займається.
Воно займається.
Це Володимир Миколаївич Дзержинський.
Почекайте, не, давайте все по черзі. А можемо ми почути представника цього підприємства, яке, собственно, займається бітумом? Тому що якщо так, то ви нас не цікавите, нас цікавить те підприємство, яке створює незручності мешканців.
Ну, скажімо так, я можу зараз за нього дати якісь повні відповіді.
Ви маєте на це повноваження представляти і його інтереси. Хорошо, тепер е, скажіть, якісь е, обмеження е, пожежні, санітарні, екологічні е, в цій діяльності є чи немає?
Значить, е, є, є е, такий маленький нюанс. У нас в законодавстві нічого не вказано про процедуру переливу бітуму. В разі виготовлення асфальтобетонних сумішей, бітумів, дорожніх нафтових є чітко прописані норми, під які санітарні норми, норми пожежні, під які тоді підприємство має підходити.
Павлович, можна тепер задам на, на встречне питання? Покажіть, що ви оформлені і декларацію маєте. Відповідно до Кабінету міністрів постанови. Маєте таку декларацію? Так і скажіть. Маєте? Не маєте. Значить, ви не можете утверждати, давати якісь висновки, що воно у вас відповідає відповідно до вимог пожежної безпеки. Я стою тут, а я вже бачу, що у вас тут є порушення. Ну, у вас декларації немає. Тобто ви не дотримали нічого. І порушили постанову Кабінету міністрів, яка вимагає номер чотириста сорок.
Добре. Виправимо.
Діло в тому, що ви праві насчет переліва, може і немає норм, але підприємства, які займаються е,
транспортуванням та розігріванням бітуму.
Ми, ні, ми не розігріваємо.
Як це ви не розігріваєте?
Скажіть, юридична фірма, яка займається переливом. Ви кажете, що не ви, ви здаєте в оренду комусь приміщення, не розливаєте. Хто розливає? Назвіть конкретно назву.
ну, Ви, ви не можу, я не можу вам надати цю інформацію. Це,
а для чого вам ця ємкість? Для чого ця ємність? Для чого?
Ну, ємність була взагалі задумана для майбутньому, якщо ми зробимо всю, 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 всю документацію. Ні, вагони підходити не будуть.
Може ж стоїть балон, горілка, як ви
Балон, горілка — це тільки для розігріву. Ви представляєте, розіграють бітум.
Ви правильно кажете,
Ми насос гріємо, не бітум. Бітум приходить в автобітумовозах при температурі сто шістдесят градусів.
сто двадцять, сто вісімдесят.
сто, ну, від, від ста двадцяти до ста вісімдесяти. Ну, в середньому сто шістдесят градусів.
Ну, ви ж далі будете вагонами.
Вагонами ми нічого...
Три вагона в сутки, дев'яносто вагонів у місяць.
Шановний, для того, щоб е, почати прийом вагонів, ви не уявляєте, яка це процедура. Це треба зробити проект, це треба закопати ємності нижче, нижче головки.
Ви нам не розказуєте. Сам власник нам
Проект на що? Зачекайте, проект на що? Проект на прийом і відвантаження. Це вже буде, це має робитися проект погодження, архітектура для на будівництво об'єкта. Зараз є тільки перелив бітуму. На що проект? У нас немає цього в законі, ви розумієте?
У вас зараз ємність повна чи пуста? Чи порожня?
Ємність зараз, ну, вона закачана. Але...
Вона закачана. У вас є дозвіл на зберігання. Це зберігання. Це, це не перелив, це зберігання. На сьогоднішній день зберігання. Ви праві були, для перекачки немає норм.
Покажіть.
Але підприємство зі зберігання має третю, третю групу по санітарно-захисній зоні. Тобто, що, під, що вона підрозуміває? триста метрів від найближчої будівлі, житлової будівлі. У вас до найближчої будівлі сімдесят.
завтра, я завтра, Я завтра звідси заберу цю ємність, на цьому питання буде закрито по зберіганню.
Ні, взагалі це підприємство забереться.
Взагалі треба його. Воно є.
Не тільки є, вона забереться підприємство.
Коли, коли ви тільки заїхали до нас в місто, вам пропонувався варіант, вашому власнику пропонувався варіант Щорсівський гран-кар'єр, під'їзні колії, рампа. Ви добре знаєте, про що я кажу. Ото туди й шуруйте.
А тут підприємство це не буде, можете не надіятися.
Не дадуть. Перекрий, отут машини зайдуть, перекриємо, він тут і позамерзає.
Ось міська, міська влада, міській владі прямо каже, що ви міська влада не буде підприємства тут працювати.
Це просто десять чоловік.
Хлопці, у нас зафіксовано є відео, є у нас зафіксовано фото, коли у вас произойшов несанкціонований розлив бітума, коли ця вся площадка була залита бітумом. Вона чого у вас зараз он на це вам засипана? Бо у вас тут було по косточки бітуму.
Тому що це- Ні, не по косточки, бо це...
Хлопці, я вам покажу фото.
Це е, воно засипано, тому що це передбачено стандартами організації.
Хлопці, показати фото через п'ятнадцять хвилин.
Є, без питань, в мене є це фото. Це передбачено стандартами організації.
чому?
Я не обманюю, це передбачено стандартами.
Любий даже магазин два на два оформляє декларацію, йде через управління економіки, через єдиний дозвільний офіс, оформляє декларацію. А ми на сьогоднішній день маємо таке виробництво, Б Р С М у нас показало, ви покажіть дозвільний документ якийсь, декларацію. Одне питання вам задам. І від тих людей, які тут працюють, ви ставите під загрозу.
А скажіть, ви можете на підставі, от, що, що ви побачили, якісь обмежити в діяльності?
Не маємо права, ви знаєте, що у нас законодавець так зараз робить, що за десять днів повідомляти, я просто як член зараз в комісії і говорю те, що повинно в їх бути.
А щоб, да. Дострокову перевірку.
Да, да, не можу, тільки за десять днів повідомити на підставі того, щоб да, навіть хоча б місцева влада...
Має бути постанова Кабінету міністрів, внесено Міністерство економіки складає план перевірок на рік.
да, да,
Затверджується цей план постанови Кабінету міністрів, тоді перевіряючий орган має право йти перевіряти.
Я ж кажу за позачергову перевірку, а не чергову.
Тільки коли буде написано...
Я даю відповідь на ваше питання, ви теж мене добре чуєте.
Якщо произойде Ч П, тоді позачергова.
Позачергова перевірка, варіант той самий.
Тут було ось розлився Було Ч П.
Значить,
Я ще не було Ч П, було Ч П.
Павлович, було засту...
Воно розлилось на асфальт,
мером підписано. Вислухайте, будь ласка.
Ну,
Мером було, мером було підписано, щоб ми його здійснили перевірку. Но коли юридична особа звертається, ми не здійснюємо перевірку. Коли звернеться фізична особа.
А якщо депутати звернуться?
Фізична особа, фізична, була, була на обласному.
Так правильно, так треба робити перевірку.
Фізична особа.
Так там же фізична, там фізична, там громада зверталася.
Фізична особа.
Это людина, фамилия, да?
Фіз, да, да, фізична особа.
ну, Будет вам.
Фізична особа, то есть закон України про основні засади, коли фізично звертається, ми, ми позапланово проводимо перевірки.
Ну, дивіться, громада зібралася. То есть...
Подожди, давай наново напишем звернення прямо сейчас. И сейчас будет перевірка.
Ми зараз готуємо відповідь міському голові, вони до нас зверталися, щоб ми це підприємство перевірили.
Я розумію. Але...
Коли отсюда ми вас позбудемо.
Іншого питання тут не буде, шановні. І ми вам кажемо одразу. Питання, питання їхньої діяльності буде припинено. Не буде працювати.
Да ви мені цього не кажіть.
Ми їм, ми їм кажемо.
Я, Я міська влада, я голова цієї комісії, тому моє діло, щоб абсолютно законно це все зробити.
А ви міська влада.
Якщо воно дійсно йде порушення, воно має бути е, припинене, ця, ця діяльність. Якщо йде порушення закону. Чим зараз ми збираємося? Ми написали всі інстанції, чекаємо відповідних перевірок.
Ну, мало що нас М Д Ф травить, то хай ще нас тут отравлять, наші колодці.
Там на домі можна проїхати,
Мало нам М Д Ф.
Наверное, метров сто.
Ще отут
сто двадцять. Ну, будинок стоїть на червона.
Леонид Павлович, п'ятдесят, да?
Там не видно набірки просто тип, а скільки є об'ємний. Так, будь ласка, розкажіть нам технологію, щоб ми розуміли, що тут відбувається. Тільки я прошу всіх помовчати, тихенько послухати.
Є сніпи, чіткі норми прописані. Що вот эта дребедень должна быть не менее.
Павлович, зараз будеш в бітумі, то йди оттуда.
Да. То есть вообще, як можна, вообще, Леонид Павлович, а як, як можна вообще такі об'єкти розміщати в житловому мікрорайоні? Пашини у нас в місті по генплану, це житловий чи це промзона?
Погоджуюсь, але є, є певні процедури, які ми зараз витримуємо. Будь ласка, розкажіть, що тут відбувається, що ми чули з перших вуст.
Приїжджає автомобіль Ця шланга надягається на зливний пристрій, закривається кран, бітум йде в приямок самотеком, звідти насосом подається на налив в інший автомобіль.
А, у приямок?
Приямок.
А там э, колодец глубиной какой?
Ви ж бачили.
Ну я ж не заглядывал туда.
Приямок, ва- ванна чугунна.
Там ямка маленька, там до видимости, до краси ями.
Ну що, перелив так делают. Як їх стоїть на тридцять тонн машина, через ту ванночку він перельє.
Нет, так они в ванну, а с ванны сюда.
Бачите, яка там ванна?
Понимаете?
Там бачите, яка ванна?
Не, ну с- не...
Вимог. Чи є спеціальне обладнання?
По, по прийому є, ну, ну, є бітумний насос ен ша, який називається. Все, що вказано у нас в технологічному обладнанні.
Тобто ви вважаєте, що ви дотримуєтеся технології цього переливу?
Ну, ви розумієте, у мене є машини, які обладнані насосами. Якщо я притягну, привезу машину і буду переливати таким же насосом, але одразу з машини в машину, я це можу зробити що на трасі, що тут, що тоді мені сказати? У мене є п'ять таких машин.
Так а чого ви цього не робите?
Ну, я, вони зараз от вони почнуть роботу, я буду просто переливати з автомобіля в автомобіль.
Та взагалі ви розумієте, що ви знаходитесь на даній території просто незаконно. Просто незаконно.
Є договір купівлі-продажу.
Є, у вас будівлі є, будь ласка, заганяйте машини в будівлі.
Спробуйте відчужити землю, тоді будемо говорити. Ну, яке, як ви бачите,
А мені а потім буде питання до влади, як влада зможе вам- як влада зможе вам передати, тобто цю землю в оренду під таку, під такий вид діяльності.
А що значить відчужить землю? Ви зараз знаходитесь тут на підставі- Чекайте.
Влада передасть на підставі договору.
Леонід Павлович, ви знаєте, в нас є положення, згідно, згідно якого не будуть платити втрати, якщо вони заключать договір оренди, так?
І люди теж, нас мало ем
Зачекайте, зачекайте, зачекайте.
Не продати їм землю чи не здати в оренду ми не можемо, тому що є положення. Якщо маєш капітальну будівлю у власності, то влада зобов'язана.
Так. Так, якщо вони не сплачують оренду на земельну ділянку, вони е, заплатять всі втрати, коли прийдуть укладати договір.
надати земельну ділянку.
Якщо вони е, три місяці не платять оренду,
З квітня місяця.
е, заключають договір куплі-продажі з іншою фірмою, їх тут три-п'ять фірм, інша приходить оформляє, ви з них за три місяці е, оренду не візьмете. Правильно? Це називається аферизм.
Я, я не дуже розбираюся в законом- е, в законодавстві, це юристи будуть розбиратися.
По-коростенськи.
Я вам зараз чіткої відповіді не дам. Але я теж вважаю, що через суд це буде витребувано, якщо вони добровільно не погодяться.
Тобто з нашої сторони потрібно просто подати на їх в суд.
Тут зараз- Тут зараз не йде мова про плату за землю. Тут зараз мова йде про проведення діяльності.
Так, якщо вона незаконно проводиться, це тут немає розговору.
Але ми не можемо з вами визначити, от хто зараз присутній, законно чи незаконно.
вона правильно чи не-
Для цього мають бути спеціалісти, он один і другий. От Є С С у нас і пожежник. Але він, він зараз акта не напише.
Да, не напише, бо це не перевірка.
Він не має повноважень.
Ініці... Ми, ми ініціюємо перевірку.
Це не перевірка, розумієте? Та всі ініціюють. Від міського голови пішли всі кругом, всі структури, е, запити щодо проведення перевірки.
Ви зрозумієте, я вас переб'ю, я вибачаюся. Ви правильно сказали, ви не маєте права їм відмовити в е, договорі оренди землі.
Так.
Але з- з- дивлячись якої? Для ведення го- господарської діяльності маєте право, а для обслуговування виділяйте її. Для обслуговування приміщень, які вони купили.
Проїзд виділіть і виділіть їм по, по п'ять метрів для обслуговування будівлі, які були А естакада не куплена ще.
Естакада теж, мабуть, Ну я не знаю.
Для чого ж ви цю херню поставили? Щоб качати з этого, з цистерн.
Хорошо. Всі питання, які ми хотіли почути, ми почули відповідь. Далі ми чекаємо, як відповідні служби мають відреагувати на ті звернення, які були написані ще декілька тижнів тому від міського голови. Нам
і депутатів, і громади.
І громада писала абсолютно правильно. і е, екологічна інспекція, пожежна, пожежна служба і...
Скарги, скарги пішли
Е, да, ну правильно, вони там постійно міняються, тому е, ці...
І отримання при необхідності дозволу.
Так, ну, відповідних дозвільних документів. Щоб не створити дискомфорт людям.
Я донесу громадську керівництва підприємства.
Тобто ви повноважень на це таких не маєте?
Я не можу пообіцяти, я маю свій певний, скажімо так, певні повноваження, я не можу пообіцяти. Є підприємство, яке цим займається, я, я можу відповісти абсолютно точно.
Їм же ж давали якийсь запит, чого ні одного представителя немає?
директор підприємства, який займається
Ну, ми ж на початку нашої розмови ви сказали, що ви маєте доручення представляти його інтереси.
я можу, так, ну, нього таких Маю право
Воно настільки обмежене, що ви не можете давати ніяких обіцянок.
Обіцянок
він не може прогарантувати.
Ну, я питаю, щоб я розумів, про що ми говоримо.
я, я не можу, як, якщо директор того підприємства скаже, я можу зараз сказати, він завтра скаже, що ні, я хочу далі продовжувати діяльність.
А дивіться, от для прикладу, фактор у нас возить аналогічний продукт бітум. І наскільки я знаю, ну от на заправці фактор вони часом стоять, можливо, це ваші машини.
Ні, машини то фактор не возять бітум.
Але вони пере... да, там зрозуміло, за кордон треба євро шість, євро п'ять, в межах України євро чотири, автомобіль я маю на увазі. Вони просто не перекачують з ємності в ємність, а е, тілешку, бочку, бочку відцепив, прицепив і поїхала ця по Україні, а та е, в зворотньому напрямку знову Білорусь там чи куди наливає і таким чином. Тобто нема процесу перелива. І я думаю, що в такому випадку можна вийти з цієї ситуації хоч тимчасово на період, до, до, доки ви не зробите.
Ну, я думаю, що ми тимчасово з цієї ситуації знайдемо вихід обов'язково.
Просто перед це ж тягач. Тягач під'їхав, підцепив, розетки включив і поїхав.
Не, не зовсім все так просто.
Не зовсім?
Не зовсім все так.
Дивіться, технологія яка в його. Його стоїть чотириста літрів солярки, подається по трубопроводу солярка, топливний фільтр, далі в його стоїть воно, е, горелка, і солярка, коротше, горить і те саме розогріває.
Ця ємність ще ні разу не запускалася.
Да, а для чого тобі підключено чотириста літрів солярки? У вас стоїть розпилитель стоїть, розпиляє солярку і грієш солярку.
Це тільки на
Всі мужчини, дивіться, воно ж трубопровод.
Постояв.
І от воно і горить, і подогріває.
З бочки навіть пробка вийде.
Покажите, вот сейчас загорелось, чем вы тушите? У вас этого нема. Вы работу открыли, а делаете то, чтобы вам побольше прибыль было и поменьше осталось. Вот это все пустая. Воно никаким ГОСТом не предусмотрено. Воно буде у тих е, хатах до, до вечора. Понимаете, ця цистерна, вона не тут буде, а буде там на, на переулку. Тому що у вас все пусташе. Вот такого быть ніде не должно. Если там солярка, там должен стоять кран и так далее определенный. На сьогоднішній день я дивився по інтернету, у вас ні одного пункту немає, щоб соответствовало ГОСТу. Ви що мені кажете? Там і помещение должно. Вот это все должно в помещении быть. Помещение пять на восемь, высота такая и так далее.
Звичайно, пожежна ємкость має бути, водойом.
Да, На сьогоднішній день нічого нема абсолютно. І ви вже повністю качаєте деньги.
Пожежогасіння має бути, звичайно. Тому ми чекаємо висновки. Ми можемо про це говорити. Ми не спеціалісти, давати, давати заключення ми, на жаль, не можемо. Спеціалісти мають отримати дозвіл на проведення перевірки, і це все офіційно
А що думає СЕС з цього приводу? У вас хоч щось є, якісь думки?
Ну дивіться, щоб перевіряти підприємство, вони повинні нам представити проєктну документацію. У них її нет. Що за підприємство, чим займається? Ну, визначить санітарно-захисну зону, нічого немає.
А що вам треба для того, щоб розпочати перевірку?
Ну, дозвіл наше управління.
А їм що для цього треба?
Аналогічна процедура для для всіх.
Скарга, у нас все запущено, вже скарга направлена, все.
Тобто у вас механізм отримання дозволу перевірки теж запущений.
Всі, всі контролюючі органи зараз проходять стадію включення позапланових перевірок. Коли це відбудеться, ну, ніхто не знає, на жаль.
А скажіть, скільки вам потрібно часу донести підприємству, керівництву підприємству вимоги громади і взагалі припинення діяльності до встановлення там всіх, всіх нормативних документів?
Сьогодні, сьогодні приїду спілкуватися після зустрічі з вами.
Ви зможете якось громаду повідомити про результати перемовин з вашим керівництвом?
В прошлий раз прийшло до мене звернення, ми не, не, не приїхали забрати відповідь, як я повідомлю. У мене контакти є кожного.
Тобто ви наше звернення так і не підготували відповідь, так?
Я підготував, тільки ви не приїхали. Обіцяв вам товариш приїхати. Ви не приїхали.
Тобто можна зараз забрати тоді, так?
Зараз в мене
А коли, коли воно буде готово? Коли можна забрати відповідь?
на наступному тижні
На наступному тижні?
Значить, прохання, виходячи з цього, що ми маємо повноваження на сьогодні, попросити вас призупинити перелив оцих ємностей в ємність, якщо є можливість перечіпляти або іншими якимись засобами, способами, у вас декілька автомобілів, розрахувати план своїх поїздок, аби виключити сам факт переливу, тому що, ну, Якщо е, мешканці прилеглих територій знову будуть скаржитися на запахи, ну, буде якась реакція, ну, вона не понравиться нікому. Не власнику, не мешканцям, нікому. Якась буде реакція на це. Тому бажано, е, аби уникнути конфліктних ситуацій, виходити е, свою виробничу діяльність вести таким чином, щоб уникати переливу відкритого. Ото, що є зараз. А то, що це все якесь таке, вибачте, дядь, дядько зварив е, на коліні, то це факт. Це факт.
Це вже третій раз знову сюжет.